Вітаю! Сьогодні у випуску ми будемо розбирати усі варіанти заряджання портативної станції від бренду EcoFlow River два Max. А поки підпишіться на наш канал Energy U A і поставте лайк цьому відео. Друзі, а поки хочу нагадати вам про необхідність мати в наш час цю крутезну штуку. Такий павербанк для всієї квартири, який виручить вас абсолютно в будь-який момент. Чи то відключили електроенергію, чи ви знаходитесь на природі, або ж ця станція потрібна для роботи вашого бізнесу. До речі, за консультацією ви можете звернутися до нашого сайту, посилання буде внизу під відео, або ж під'їхати до авторизованого магазину EcoFlow, де вам допоможуть у виборі портативної станції вже офлайн наші менеджери. Ну що, погнали! Наша станція River два Max може заряджатися трьома різними способами. І спосіб перший, найпростіший, найшвидший – це зарядка від електромережі. Для цього нам потрібна наша станція River два Max і кабель. Ми підключаємо її ось таким чином. На задній панелі у нас є ось такий роз'єм, ми вставляємо туди кабель і в розетку. І показую вам на передній панелі, що пішов заряд. Дуже чітко, все класно видно. І ще хочу додати, що станція River два Max може заряджатися від нуля до ста відсотків за п'ятдесят хвилин. Це просто фантастичний результат, такого ви ніде не зустрінете.
Другий спосіб заряджання нашої станції від автомобільної зарядки. Для цього нам потрібен автопідкурювач і станція. Ось таким чином ми підключаємо станцію до автомобільного підкурювача. Побачили, що вже загорівся дисплей, і за п'ять-шість годин станція буде заряджена повністю.
І третій спосіб заряджання нашої портативної станції River два Max від сонячної панелі. Для цього нам потрібна сонячна панель від бренду EcoFlow на двісті двадцять ват і станція. Ми підключаємо ось таким чином, беремо кабель, задню панель на нашій станції, підсоєдняємо ось таким чином і залишаємо на балконі, бо у нас зараз виходить сонце і наша станція буде заряджатися від трьох до шести годин до повного заряду. Друзі, на цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал Energy U A і поставити лайк та колокольчик на це відео. І напишіть, будь ласка, в коментарі, які ж прилади нам з вами протестити в наступному відео, чи будуть вони працювати в разі відсутності електроенергії від нашої зарядної станції. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей!